Масивна кровотеча із кінцівок. Дуже. От. Верхні, нижні кінцівки при накладанні ви можете максимально високо, максимально туго накладається турнікет. Наклали турнікет, передивилися рану, перевірили. Якщо це нижче коліна, то максимально можна опуститися, но не нижче суглобів, вище суглобів тільки накладається. Но нога, рука. Я вибачаюсь. От так от. Турнікети повинні на вас бути в такому чи доступному місці, щоб ви могли при любої обставинах дотягнутися до них, що правою, що лівою рукою. Тобто не ззаді, щоб не на спині, не де-небудь це саме. Нехай будуть там спереду, ззаду, нехай буде один трошки нижче, один трошки вище, ну, щоб вони були. У мене <clears throat> два турнікета тут, один турнікет в аптечці турнікет. І ще на поясі, ну, там ззаді турнікет і в аптечці турнікет. На мені дві аптечки, ну, старший бойовий медик, і в мене плюс ще рюкзак, ну, для евакуації, ну, це якби по мені по статусу положено. Мені якби для евакуації, для надання медичної допомоги це потрібно. <clears throat> При собі, як правило, треба мати мінімум 4 турнікета. Чому? Тому що 4 кінцівки, якщо ви не ви надаєте допомогу, якщо вам будуть надавати допомогу, щоб вас не використовувала людина свої турнікети, а ви використовували його турнікети. Тобто ваші турнікети – це ваше спасіння. Ви можете надати своїм турнікетам один-два, поділитися з ними. Но якщо ви йому наклали свої, то ви у нього забираєте собі. Ви купляєте собі хороші турнікети, я не знаю, які у нього турнікети. Поэтому це все, якби все залежить від того.
Питання можна?
Да.
Скільки часу при накладеному турнікеті, тобто після якого часу вже не можна врятувати кінцівку?
Скільки часу турнікет має бути накладений?
Нам Викладають, то що ми наклали турнікет і ми до нього не ліземо, ми перевіряємо. Якщо кровотеча зупинилася, ми можемо його трошки послабити. Якби одні кажуть, що можна перемістити зверху донизу, якщо рана нижче, якщо стопа або до коліна, нога ампутірована. <clears throat> Що включає в себе масірована кровопотеря, ампутація стопи, розрив артерії вени, який видно, що зразу пульсує кров, калюжа появляється. Ви накладуєте максимально швидко і високо. Наклали. Но коли ви ножницями починаєте знімати, розвертати і дивитися, що там, які поранення, якщо масірована кровопотеря, ні в якому разі турнікет не знімається. До операційного стола ви наклали, не знімається. 12 часов, 24 часа не знімається. Краще нехай кінцівку втратить, чим втратить життя від крововтрати.